Добрий день, вітаю вас у клініці Eternas. Сьогодні хочу з вами поговорити про таке захворювання, як карієс зуба і його ускладнення у вигляді пульпіту і періодонтиту. То що ж таке карієс? Карієс – це ін-, хронічне інфекційне захворювання твердих тканин зуба. Е, причинами є бактерії, які перетворюють залишки їжі на кислоту, що пошкоджує емаль зубів. І далі вона йде вглиб. На початкових стадіях зазвичай карієс не викликає болю. дев'яносто відсотків населення взагалі не, не звертають на це увагу, але в них вже хоча б один є каріозний зуб, і його може побачити в основному стоматолог на огляді. На малюнку справа ви можете побачити, як воно зазвичай виникає, як саме зуб руйнується. І зазвичай на ось третій, третій зуб, який ви бачите на цьому малюнку, на цій стадії пацієнти до нас приходять. Це називається стадія глибокого карієсу, коли, коли ураження поширюється дуже близько до нерва і вже починаються симптоми, такі як відчуття кислого, холодного і біль, яка там триває більше десяти секунд. Зазвичай пацієнти там приходять, кажуть, в мене щось там болить. Це вже стадія, коли дуже близько до нерва. І у нас вже задача не просто вичистити, вилікувати карієс, а саме врятувати нерв. І е, з такими симптомами не варто відкладати візит, не варто перекривати їх знеболюючими, а саме приходити і вже лікувати. Яке ж саме лікування карієсу? Е, наша задача як лікаря вичистити усі некротизовані тканини, які вже зруйновані, е, згладити всі стінки зуба і поставити вже пломбу. Пломба буває двох видів: фотополімерна пломба і склоіономерна. Фотополімерна ставиться в тому випадку, коли лікар впевнений і він бачить, що усюди є тверді тканини, і е, він може відновити спокійно зуб. Так, і склоіономерна ставиться, коли вже під сумнівом, чи нерв залишився живим, чи ми його залишаємо живим, чи ні. В такому випадку ми використовуємо склоіономерну пломбу, яка виділяє фтор, і вона зміцнює тканини, які навколо пломби. І тоді можна спробувати зберегти нерв живим. А це дуже важливо, чому зараз я вам покажу і розкажу. Далі йде пульпіт. Пульпіт же, це вже запалення нерва, це гострий біль, зазвичай він нічний. І більшість від пацієнтів, сімдесят відсотків написано в статистиці, пацієнтів приходять саме з пульпітними болями. Це вже видалення нерва, нервово-судинного пучка, і е, зуб через видалення нерва потім е, пер, е, не отримує поживні речовини і мінерали, пересушується і становиться крихким. Тому важливо саме лікувати карієс, а не доходити до стадії пульпіту. Далі за пульпітом вже йде періодонтит, це коли інфекція виходить за межі зуба, вражаються тканини навколо кореня. Навколо кореня знаходиться у нас кістка, і саме запальний процес переходить в кістку. Тут вже пацієнт відчуває біль при накушуванні, Інше ускладнення, яке може утворитись, знову ж таки, якщо затягнути цей процес, перекрити знеболюючими, протизапальними, це набрякання щоки, вже е, нагноєння, і в такому випадку вже під питанням, чи взагалі ми зберігаємо цей зуб, чи ми його видаляємо. Тому не затягуйте до цієї стадії, хоча б вже якщо ви карієс вже не пролікували, максимум вже на пульпітній стадії треба приходити, але не на періодонтитній. Що ж таке лікування каналів, видалення нерва, лікування пульпіту і періодонтиту? Наша задача максимально вичистити внутрішній корінь зуба і щільно герметично запломбувати його. Далі вже йде відновлення зуба. Відновлення зуба йде або фотополімерною пломбою, або коронкою. Але в більшості випадків саме коронкою. Чому? Тому що у нас, як я і розповідав, зуб пересушується, по ньому йдуть мікротріщини, і ці всі мікротріщини в один день можуть з'єднатися в одну велику тріщину. Щоб цього не сталося, нам треба захистити зуб і покрити коронкою. І основна ідея цієї презентації заключається в тому, що лікування карієсу набагато простіше. Карієс – це лікування в один візит, і це перекриття пломбою, і на цьому все. Якщо дотягувати до стадії пульпіту, то це як мінімум два, а то й три візити. Це видалення нерва, це коронка, це складніше лікування і фінансово дорожче. Періодонтит – це вже взагалі вже під питанням, чи зуб у вас залишиться, чи ми його видаляємо і ставимо імплант. Тобто карієс – це набагато простіше і фінансово, і морально, і для здоров'я. Тому не затягуйте з карієсом, приходьте на огляди, хоча б раз на рік треба попадати до стоматолога, щоб він оглянув. Може, у вас є один той самий зуб, про який писали в статистиці, який треба пролікувати. На все добре, дякую вам за увагу, до побачення.